Як я вже говорив, Національний природний парк Кам'янська Січ майже половину свого віку існує в умовах війни. І, на жаль, війна дуже сильно вплинула на природні екосистеми парку. Зараз ми знаходимося, скажімо, в епіцентрі величезної пожежі, отут, де зелений такий покрив, немає сухої трави минулорічної. Це ось осіння така гігантська пожежа. І цих пожеж на території парку, на жаль, за військовий стан вже було десятки. Також на території парку ми спостерігаємо такі порушення, як будівництво фортифікаційних споруд. По всій території розкидані бліндажі, окопи, капоніри різного розміру. І це дуже тяжкі порушення для природи. Багато підбитої техніки російської, але, на жаль, до того часу, поки її підбили, вона встигла своїми гусеницями знищити гектари степу. Також розлив, забруднення паливо-мастильними матеріалами, забруднення продуктами горіння техніки. Велика кількість дерев була вирубана російськими окупантами під час перебування тут на території національного парку. Ну, відповідно, це все позначається на біоті, багато видів рослин, в тому числі і включені до Червоної книги України, була знищена. І навіть зараз, після звільнення, ця територія знаходиться фактично на лінії бойового зіткнення, вона регулярно обстрілюється, регулярно дистанційно мінується. Взагалі, практично вся ця територія на момент звільнення була замінована. Але навіть ті ділянки, які були розміновані, нерідко повторно дистанційно були заміновані з лівого берегу. В місцях перебування російських військ вони були більше схожі, ці місця перебування, на смітники. Тобто величезна кількість сміття знаходилась. Тобто вплив на національний парк дуже суттєвий, а апофеозом цього впливу це підрив Каховської греблі. Ну і відповідно водні екосистеми парку були миттєво осушені і загинула величезна кількість тварин і рослин водних. Тому це такий апофеоз трагедії національного природного парку.